Понеділок, старт робочого тижня. Про головні події цього дня, як завжди, готові розповісти журналісти телеканалу «Вінниччина». І далі у випуску говоримо про таке. Ветеранський простір у Літині, підтримка, реабілітація та адаптація захисників до цивільного життя. Вінницький кардіоцентр – сучасний медичний заклад без бар'єрів. Навчально-методичний центр ментального здоров'я, який запрацював у Вінниці цього року, презентували іноземній делегації. Інноваційні методи лікування та високі стандарти безбар'єрності впроваджують у Вінницькому регіональному клінічному лікувально-діагностичному центрі серцево-судинної патології. Представники Вінницької обласної військової адміністрації та Департаменту відновлення та розвитку міської ради провели в лікарні моніторинговий візит у межах реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору, що має на меті зробити медичні послуги доступними для всіх категорій населення.
В рамках модернізації медичних установ в Україні Вінниця продовжує впроваджувати новітні технології і підходи, спрямовані на забезпечення зручності та доступності для кожного. У кардіоцентрі міста створено умови, що відповідають найвищим стандартам інклюзивності. Це двері без порогів, що роблять приміщення зручним для людей на кріслах колісних.
Є одним з найновіших, і дуже показово, що саме включення всіх вимог по безбар'єрності на етапі проєктування дозволяє забезпечити їх подальше використання, ефективне використання. Це набагато краще, ніж намагатися забезпечити безбар'єрність на вже існуючих об'єктах, тобто додатково. Тому, звісно, зараз обов'язково ми контролюємо ще на етапі розробки проєктно-кошторисної документації дотримання всіх вимог з безбар'єрності. Загалом ініціатива першої леді щодо забезпечення безбар'єрності в всіх закладах, всіх категорій по території країни, вона дозволяє зараз нам провести моніторинг по різним об'єктам обласної власності, власності територіальних громад.
Всередині будівлі комфортний простір для відвідувачів і пацієнтів, зручні зони очікування обладнані у коридорах. Є тактильні розмітки на підлозі, які допомагають людям з порушенням зору самостійно орієнтуватися у приміщенні. Також в медзакладі встановили навігаційні таблички зі шрифтом Брайля.
Обстежили вкотре наш простір, медичний заклад, кардіоцентр, і це новозбудований. Відповідно, в ньому вже приємно бачити, що державні будівельні норми, інклюзивність будівель та споруд використані і виконані в повній мірі. Але в той же час ми не повинні забувати про правила універсального дизайну. Рада, що керівництво закладу радо відгукується і готове до впровадження нових змін щодо покращення простору для населення нашої громади.
В закладі облаштували інклюзивні санітарні кімнати, оснащені спеціальними поручнями та зручним плануванням та спеціальний ліфт, який з кнопками на доступній висоті. Це дозволяє пацієнтам з обмеженими можливостями безперешкодно переміщатися між поверхами. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
Міжнародний день лікаря відзначають у перший понеділок жовтня. Свято започаткували ще у 1971 році з ініціативи ВОЗ та організації «Лікарів без кордонів», аби вшанувати тих, хто щоденно рятує людське життя. Для українських лікарів, які під час війни як на фронті, так і в тилу борються за кожного пацієнта, це свято має особливе значення. Медики дитячих лікарень кожного дня проявляють неймовірний професіоналізм, аби їхні маленькі пацієнти повернулися додому здоровими та з посмішками. З нами на зв'язку Анатолій Сасюк, кандидат медичних наук, доктор філософії, доцент кафедри дитячої хірургії Вінницького медичного університету, торакальний хірург Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні Вінницької обласної ради. Пане Анатолію, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, з якими випадками найчастіше стикаються дитячі хірурги сьогодні, зокрема торакальні? Як сучасні технології допомагають у вашій роботі?
Щодо торакальної хірургії, то переважно є, звичайно, опіки стравоходу. На жаль, через необережне поводження з агресивними речовинами, тобто ті, які є в побутовій хімії. Інше – це сторонні тіла, які діти, можливо, вдихають. Частіше за все, то є діти до 3 років, які пробують їсти горіхи і інші варіанти. Буває і бувають випадки, коли і діти більш старшого віку також поступають до нас з сторонніми тілами дихальних шляхів. Щодо ургентної торакальної хірургії, то переважно, звичайно, травми. Травми то є мотоциклетні, переважно, особливо в цьому році їх було дуже багато і продовжується, автомобільні катастрофи. І ну, те, що ми можемо сказати, і ще планова хірургія, то є деформація грудної клітки, які ми усуваємо оперативним шляхом.
Що для вас особисто означає професія лікаря?
Це моє життя.
А які історії маленьких пацієнтів найбільше запам'яталися або надихають продовжувати працювати у медицині?
Кожний з наших маленьких пацієнтів – це є окрема історія, вони всі запам'ятовуються, і ми їх всіх любимо дуже сильно. Інколи, може, неадекватно реагуємо, ми теж люди, ми всі можемо трошечки відхилятися від прийнятих норм, але взагалі кожний пацієнт для кожного лікаря, не тільки хірурга, кожний пацієнт для будь-якого лікаря, чи то і, опять же, не тільки для дитячих хірургів і лікарів, і я думаю, для кожного лікаря, кожний пацієнт – це окрема історія, це наше життя, це частинка нашого здоров'я, частинка нас самих.
Пане Анатолію, дякую вам за вашу роботу, тому що лікування маленьких пацієнтів – це також надважливо, і тому дякую вам за вашу роботу і за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дуже дякую вам, до побачення.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Анатолій Сасюк, кандидат медичних наук, доктор філософії, доцент кафедри дитячої хірургії Вінницького медичного університету, торакальний хірург Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні Вінницької обласної ради. Навчально-методичний центр ментального здоров'я, який запрацював у Вінниці цього року, презентували іноземній делегації та голові представництва Міжнародної організації з міграції в Україні під час робочого візиту. Від початку повномасштабного вторгнення це один із багатьох проєктів, який реалізували в області за підтримки Міжнародної організації з міграції в Україні та фінансування уряду Японії.
З робочим візитом на Вінниччині перебував голова представництва Міжнародної організації з міграції в Україні. Іноземна делегація ознайомилась з роботою навчально-методичного центру ментального здоров'я, який запрацював у Вінниці цього року. Центр створено в межах всеукраїнської програми «Ти як?».
З паном Тернером обговорили питання різних напрямків активності, в тому числі по напрямку ветеранської політики. Ми запропонували йому кілька спільних заходів, в тому числі проведення ветеранського форуму. Ми переконані, що такий захід повинен бути проведений. В 2024 році Міжнародна організація з міграції вже допомагала нам в проведенні такого заходу регіонального рівня, а зараз ми хочемо проведення національного рівня для того, щоб представники ветеранської спільноти і ті, хто опікується ветеранською політикою, могли зустрітися, обмінятися досвідом, напрацюваннями та планами на майбутнє.
Проєкт реалізовано за підтримки МОМ та фінансування уряду Японії. Тут кожен може отримати фахову психологічну допомогу, а також пройти тренінги з ментального здоров'я, які фахівці МОМ проводять для ветеранів, їхніх родин і сімей загиблих захисників.
Well, so I've only been in Ukraine for 1 month, but I have been visiting and going around the country, and I've been very impressed with what we've been able to do.
Я в Україні трошки більше місяця. Я зараз подорожую країною, дивлюся ту роботу, яку Міжнародна організація з міграції реалізовувала протягом попередніх років в країні.
I think particularly how we've been able to support the government some of their priorities, support to the population, particularly to veterans, to children, supporting mental health.
Я дійсно вражений і задоволений тією роботою, яку ми бачимо. Я захоплююся тією допомогою, яку ми змогли надати уряду у їхніх зусиллях саме у допомозі найбільш вразливим категоріям населення. Ми говоримо про ветеранів, про дітей, про членів їх родин, про надання допомоги у галузі ментального здоров'я.
I think it's all critically support and excellent relationships with the local authorities.
І тому для мене це є дійсно вражаючий досвід.
And when they made the request, I remember
Під час зустрічі сторони обговорили подальшу співпрацю у сфері підтримки ветеранів, їх соціальної адаптації та розвитку послуг з ментального здоров'я. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
Консультації, юридична допомога, підтримка у навчанні та працевлаштуванні. Такі послуги надають фахівці супроводу ветеранів у Літинській громаді. На базі селищної ради четвертий місяць працює ветеранський простір, де допомогу отримали понад півсотні захисників та їхні родини. Тут консультують щодо соціальних програм, виплат, можливостей адаптації до цивільного життя та започаткування власної справи.
Олександр Шойган – оборонець Маріуполя, який 3,5 роки провів у російському полоні. 10 червня цього року під час обміну тисяча на тисячу повернувся додому. Тепер відновлює фізичне та психологічне здоров'я. І саме у ветеранському просторі в Літинській громаді йому допомогли відновити документи, оформити виплати та отримати необхідну підтримку.
Прийшли в таке пекло, що просто слів навіть немає, як це правильно навіть описати. Чесно, я дуже вдячний нашій державі, нашій адміністрації Літинської територіальної громади, те, що вони нам допомагають по відновленню там документів, різних виплат.
Звертається по консультацію до новоствореного центру Анатолій Зіньковський. З перших днів повномасштабного вторгнення захищав країну. На Запорізькому напрямку отримав кульове поранення. Тепер ветеран відновлює здоров'я та потребує підтримки фахівців.
Я тут не вперше. Я тут зразу, як тільки цей кабінет створили, я зразу мені допомагали. Так як я погано передвигаюся, то мені допомагали збирати там документи.
Ветеранський простір у Літинській селищній раді створили лише у липні, але за цей час послугами скористались понад півсотні ветеранів громади. Тут надають індивідуальний супровід, консультують щодо пільг, соціальних гарантій і допомагають адаптуватися до цивільного життя. Фахівчиня супроводу Юлія Соколюк – дружина ветерана, тож добре розуміє, наскільки важлива така підтримка.
Перше, це з послуг, це консультування, соціальна підтримка, психологічна підтримка. Ну, психологічна підтримка, звичайно, першого рівня. Ми пройшли цей шлях, я розумію, як це. І коли ти інколи не знаєш, куди звернутися, і дуже добре, що є такі простори, де ти можеш підійти, запитати, можливо, порадитися.
Окрім прийому у просторі, фахівці виїжджають до ветеранів додому. Для цього селищна рада придбала автомобіль, аби допомогу отримали всі. До ветерана Михайла Беребана на консультацію поїхали у село Громадське.
Ви знаєте, коли припікає навіть мене разів два-три в рік, то сам собі думаєш, а де взяти кошти, щоб якось чуть-чуть підлічитися.
Фахівці консультують і щодо програм підтримки, які діють у Літинській громаді, безкоштовне зубопротезування, одноразові виплати військовим, що отримали поранення, та інші соціальні послуги. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Вінницька громада працює над збереженням і розширенням природно-заповідного фонду. На сьогодні в її межах налічується 24 об'єкти різного рівня значення, серед яких мальовничі парки, ботанічні пам'ятки та унікальні природні комплекси. Цей напрям є складовою зеленого курсу Вінниці, який стартував у 2022 році. Мета програми – збільшення площ заповідних територій відповідно до європейських стандартів, збереження біорізноманіття, підвищення Екологічної безпеки та створення комфортного здорового середовища для мешканців. З нами на зв'язку Ольга Римашевська, директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради. Пані Ольго, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, скільки об'єктів природно-заповідного фонду знаходиться на території громади та які з них є найбільш відомими або відвідуваними?
Згідно з державним кадастром території, дійсно на території нашої громади наявні 24 території природно-заповідного фонду. Вони дійсно, як ви і зазначили, мають різне значення. Якщо ми говоримо про загальнодержавне значення, це 3 одиниці, серед них 2 пам'ятки парки садово-паркового мистецтва. Мова йде про ботанічний сад Поділля та центральний парк імені Леонтовича. І один заказник загальнозоологічний – це Буго-Деснянський заказник. Саме якщо ми говоримо про місцевого значення, це 21 одиниця, серед них 15 ботанічних пам'яток природи, одна геологічна комплексна пам'ятки природи та 4 парки пам'ятки садово-паркового мистецтва. Ну, серед найбільш таких відомих, які знають наші вінничани та гості, це дійсно ті, які я назвала, і ще також парк імені Ющенка, музей садиба Пирогова та Коцюбинського, П'ятничанський парк та багато інших відомих і невідомих об'єктів, але які занесені до цього реєстру.
Пані Ольго, а ще розкажіть, яке значення мають ці об'єкти та території для громади?
Ці об'єкти – це не лише окремі дерева чи зелені зони. Вони дійсно є важливими свідками історії нашої громади, нашого міста, культурного та природної спадщини, що формує унікальний образ Вінниці перед нашими гостями чи туристами. Якщо ми розглядаємо в розрізі, ми можемо зазначити, що їх значення багатогранне. Якщо ми говоримо, наприклад, про екологічну складову, мова йде, що старовікові дерева та заповідні ділянки підтримують баланс саме екосистем, зберігають біорізноманіття, очищують повітря та створюють природний захист від змін клімату. Якщо ми говоримо, наприклад, про освітнє і наукове, це якраз є тими цінними об'єктами досліджень для науковців, також є навчанням для школярів і студентів, а також формування екологічної культури у нашій громаді. Не забуваємо, що ці ділянки також можуть і використовуватись в напрямку рекреаційного значення. Вони створюють привабливий простір для відпочинку жителів і гостей міста і підвищують якість життя. Ну і не забуваємо про туристичне приваблення. Це унікальні дерева та парки, вони можуть дійсно стати певними візитівками нашої громади Вінниці, приваблюючи туристів та популяризуючи місто на міжнародному рівні. Якщо підсумовуючи, таким чином природно-заповідний фонд – це не тільки про охорону самої природи. Це і певна інвестиція у здоров'я громади, розвиток освіти та туризму, а також збереження культурної та історичної спадщини для майбутніх поколінь.
Пані Ольго, розкажіть, а хто відповідає за охорону природно-заповідного фонду у громаді та які заходи вживаються для збереження біорізноманіття?
Ну, передусім, охоронні зобов'язання покладаються все-таки на тих користувачів, у віданні яких перебувають відповідні об'єкти на території. Вони ж і здійснюють нагляд і догляд за цими пам'ятками природно-заповідного фонду. Також міська рада не стоїть осторонь, теж з своєї сторони допомагає і контролює цей процес, щоб все-таки зберегти ті наявні природні ресурси, які в нас є, і зареєстровані в реєстрі як природно-заповідний фонд.
І на завершення розкажіть, чи достатня для громади така кількість об'єктів природозаповідного фонду?
На жаль, хотілося б, звісно, більше. Місто і громада збільшується, і, відповідно, кількість таких зон потребує збільшення. Тому якраз наразі ми працюємо над тим, щоб підняти питання природно-заповідного фонду саме в засобах масової інформації. Ми підготували відповідну серію публікацій на веб-порталі і міської ради, і в соціальних мережах на таку тематику, як збереження природно-заповідного фонду. Таким чином ми хочемо досягти більше обізнаності наших мешканців про такі природні об'єкти нашої громади і як ефективніше залучати все-таки громадян до збереження і збільшення таких територій на нашій громаді.
Пані Ольго, дуже дякуємо вам за роз'яснення і сподіваємося, що вінничани не будуть стояти осторонь цієї теми. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
На все добре.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Ольга Римишевська, директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради. Погану видимість через туман прогнозують синоптики цього тижня, а ще в області оголошено жовтий рівень небезпеки. Впродовж тижня очікуються дощі та прохолодна погода. Температура вдень не перевищуватиме плюс 15. У Вінницькому обласному центрі з гідрометеорології застерігають бути уважними на дорогах, особливо вранці та ввечері, коли туман значно ускладнить рух магістралями області.
Циклон з центром над Чорним морем зумовить хмарну та вологу погоду з дощами різної інтенсивності. У вівторок та середу очікуємо помірний дощ. У четвер та п'ятницю місцями невеликий дощ. Температурний режим не зміниться. Вночі 6-11 градусів, вдень 10-15.
Хай погода не впливає на ваш настрій. Пам'ятайте, що головне – та погода, яка у вас всередині. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.